Зросла кількість загиблих внаслідок російського удару по готелю у Кривому Розі. Вночі рятувальники деблокували тіло ще однієї особи. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Таким чином, всього внаслідок нічного ракетного удару по готелю в Кривому Розі двадцять сьомого серпня загинуло чотири людини та п'ятеро постраждало. Пошуково-рятувальні роботи на об'єкті завершено.
Все, мужики, все, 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 хорошо. Все, все добре. Все добре, ви врятували.
Проводимо розбір конструкції вручну.
Давай между машинами. Пойдем, пойдем. Определились, куда его?
Прямо туда. Прямо. Хорошо. Нормально, она в сознании стабильно. Нет, нет повреждений.
Нагадаю, опівночі двадцять сьомого серпня російські окупанти завдали ракетного удару по Кривому Рогу. Ворожа ракета влучила у готель, частково зруйнувавши чотириповерхову будівлю. Пошкоджено шість магазинів, чотири багатоквартирні житлові будинки та вісім автомобілів. Співробітникам Д С Н С після подій вдалося врятувати п'ятьох людей. Перші хвилини після ракетної атаки на Кривий Ріг зафільмували бодікамери поліції.
Йдуть вилучати тіло на другий поверх.
Обережно, обережно, обережно. Тише.
Выше, выше, выше.
Выше, выше, выше.
Ні, тут нема, це останній поверх. Це останній поверх.
двадцять восьмого серпня в Кривому Розі оголосили днем жалоби.